Працівник мобілізований 24.03.22, загинув 13.12.24. За компенсацію за невикористану відпустку звернулася жінка працівника в грудні 26.12. Чи потрібно нараховувати і сплачувати ЄСВ? Запуталося багато роз'яснень, які різняться між собою. От я знайшла те роз'яснення ЗІР категорія 301.03. От саме таке було питання. Нарахування ЄСВ на компенсацію невикористаної відпустки померлому працівнику, де вони зазначили, що на виплати, нараховані померлому працівнику за період, за який закінчується днем його смерті, ЄСВ нараховується і сплачується на загальних підставах. Якщо компенсація нараховується в встановлені строки, тобто днем звільнення, коли він ще був застрахованою особою, то на ЄСВ на суму компенсації нараховується. Тепер далі. А що ж у вас? Оскільки, я так розумію, наказ керівника вже був пізніше, то нарахування відпускної компенсації після проведення остаточного розрахунку ЄСВ на суми таких виплат не нараховується. Отже, ось таке роз'яснення, якщо це вже буде після звільнення. У разі нарахування роботодавцем сум компенсації працівнику після його звільнення, єдиний внесок на такі суми не нараховується, не сплачується. І це роз'яснення, яке є в категорії ЗІР 201.03, тож, скоріш за все, в вашому випадку ЄСВ не нараховується. І що тут можна робити? Ну, як подивляться при перевірці, то, можливо, краще за все сплатити то ЄСВ і не зв'язуватися. Але, в принципі, якщо це вже жінка і якщо це дата смерті, вона буде датою припинення трудових відносин. І от дивіться, оце у вас, відповідно до свідоцтва про смерть, це буде 13.12. А коли вона звернулася 26.12, туди буде виданий наказ по підприємству. І тоді от я більше схиляюсь до того, що в вашому випадку не буде розрахунку ЄСВ. І тут можна знайти те роз'яснення категорії ЗІР 201.03. І, ну і до того ж, саме так, от саме так відповідає на гарячій лінії податкової, коли я для того, щоб це з'ясувати для вас, звернулася до податкової. Вони кажуть, що в даному випадку, оскільки дата наказу не співпадає з датою смерті працівника, адже це пізніше 26.12, то ЄСВ нараховувати не потрібно.